Всім вітання! Сьогодні буде наше спілкування присвячено трифілярам. Крайнє відео мало кому зайшло, мало хто його зрозумів, судячи по коментарях, або хтось в штопор попав, або нічого не зрозумів. Та й те можливе, тому що ефіродинаміка – наука, яку в інститутах не викладають, і лише на власному досвіді я вже з трифілярами працюю, напевно, що більше шести років. От він у нас на схемі. На практиці лежить катушка, всередині жила і зверху, знизу дві жили. Якщо подивитися на цю конструкцію, тут так само йде трифіляр. Оце у нас йде індуктор і всередині біфіляр, який знімає енергію. Так само, якщо подивитися трифіляр, центральна жила жовта – це у нас індуктор. На неї заходить от білий провідничок, це те, що на трансформатор, так як на схемі, от воно у нас так і є, так? І другий жовтий провідничок, так, він от у нас заходить на дросель, і з дроселю білий провідничок заходить на ключ, так як на схемі. Трифіляр мало хто вивчав, але якщо розібратися, досить часто він зустрічається. Перші такі дійсно круті результати, я навіть на каналі є такий в мене розділ «Круті результати», де я з допомогою своєї резонансної системи піднімав напругу в мережі. Для того, щоб підняти напругу в мережі, потрібно дійсно вже потужності, це не світодіод засвітити, чи взяти один-два вати з навколишнього простору. А для підняття напруги в мережі треба вже відповідні потужності, ще раз повторююсь. Саме за рахунок трифілярів і біфілярів можна розкручувати енергію. Що це так, щоб багато не говорити, зараз я вам продемонструю. Так, задаючий генератор, який стоїть і керує оцим ключем, видає двадцять один кілогерц. Імпульси проходять через один трансформатор, високовольтний трансформатор Тесла на феритах, а трансформатор гальванічної розв'язки, по якому працює вторинне коло. І зараз замість лампочок стоїть трифіляр. Так.
Прийшлося зробити зупинку, нагодувати прилад, замінити. Дивимося, частота трошки пригає, це ще не зовсім резонанс. Але бачимо, тут у нас двісті два кілогерци, а тут двадцять один кілогерц. Якщо я зараз трифіляр, тут є в мене конденсатори, і зараз я буду їх взяв, повиключав. Частота лише включив один от конденсатор. Тут у нас двісті один. Частота помножилася в десять разів. Це якраз питання ефіродинаміки і відповідь на запитання, звідки береться енергія за рахунок власних коливань проводу, тобто між конденсатором і вторинною обмоткою, тому що первинна обмотка — це у нас іде індуктор, через який проходить імпульс генератора двадцять один, а вже з допомогою коливального процесу ми маємо множення частоти в десять разів. Перші свої результати, які дійсно мене здивували, що такого дійсно якби не може бути, коли я проводив експерименти, в схемі було лише два елементи – трифіляр і оцей трансформатор високовольтний. Фактично та сама схема, яка зараз є. І з трифіляра, от з цього трифіляра, я робив самозаживлення акумулятора. Що відбувалося, зайдете в описі, я те відео прикріплю і побачите результат. Саме за рахунок того, що коли на оцьому трансформаторі працював розрядник, оце лампа денного, е, е, ртутна лампа там стояла, Д Л Р-ка. І коли вона починає працювати, йде самозаряд акумулятора. Коли лампочка Ця виключається, цього процесу не відбувається. Пояснити це просто нікому не вийде, але такі приклади якраз і надихають для того, щоб вивчати далі ці процеси. Сьогодні я продемонстрував, як працює трифіляр в первинному колі. І зараз перейдемо до вторинного кола. І замість оцієї всієї катушечки будуть отакі куча всяких проводів. Я сьогодні попробую з ними попрацювати, подивлюся, який буде результат. Напруга на двигуну була у нас максимальна п'ятнадцять вольт. Скважині зараз вісім відсотків, якщо додати, вже оберти йдуть досить таки непогані. От, є параметри попередніх дослідів, і зараз попрацюємо з трифіляром. З трансформатора гальванічної розв'язки проводочки білі заходять на індуктор трифіляра. От видно, от вона комутація. І на вторинну, так само як і на первинні, стоять конденсатори. Передаю генератор. Так, от у нас шістдесят три кілогерци, тут двадцять один. Тобто частота помножилася на три. І дивимося, напруга у нас сімдесят шість. Це на вторинній обмотці. Так, схема та сама, тут той самий трифіляр. Тепер даю один конденсатор. Частота ще помножилась і напруга ще додавалась. Бачите, так? Зараз виключаю конденсатор. Пішов розряд. десять мікрофарад, так що тут розряджатися буде довго. Але частота, бачите, шістдесят три. Коли я ввожу в резонанс трифіляр, тонкі матерії, не той конденсатор включив, сто шість, стабілізується частота. І напруга вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім. Так само, якщо я оцей, ця збірка стоїть на трифілярі, так само частота. Тобто, що один що другий роблять свою роботу. Тема досить таки обширна і довготривала, так як не всім зрозуміло, не всі хочуть втрачати свій дорогоцінний час. На цьому поки що буду завершувати, але над цим буду працювати. Всім успіху і до нових зустрічей!